Доброго дня, друзі! Я Анна Братасюк, і це ефір про натхнення. Але сьогодні ми будемо говорити про натхнення через призму цілей, тобто цілі як натхнення. Дуже часто після 24 лютого 2022 року, тобто після початку повномасштабної фази війни, ситуація, в якій ми опинились, страшна, тривожна, нестабільна, болюча. Вона викликає в нас запитання, а чи варто взагалі зараз ставити цілі? Чи є сенс в такій ситуації, коли ми не знаємо, що буде завтра, де ми будемо завтра? Чи варто в такій ситуації ставити цілі? Чи це має якийсь сенс? І якщо ви слухаєте мене в записі зараз на YouTube або на Фейсбуці, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи варто в такій ситуації, в якій ми з вами знаходимося вже півтора року, чи варто в такій ситуації ставити цілі? І чи ставите ви цілі в своєму житті під час війни? Ну і моя відповідь однозначно так. Однозначно так. Нам варто і потрібно ставити цілі, тому що цілі – це наша енергія, це те, що спонукає нас рухатися по життю далі. Саме ціль є таким маяком, який веде нас по життю, як би важко нам не було. І, звичайно, деякі моменти, вони вже не те, щоб устаріли, вони не мають зараз сенсу. Ну, наприклад, що хотіла би почати з того, що цілі бувають стратегічні, тобто довгострокові, такі більш вагомі, важливі, і тактичні, тобто ті цілі, які ми ставимо собі на протязі дня, тобто ті цілі, які допомагають нам в побутових якихось питаннях. Да? Тобто це короткострокові цілі. І для таких стратегічних глобальних цілей є багато інструментів, таких як SMART, COPE, TOTE і таке інше. Не хочу <laughs> зараз наражатися на критику своїх колег-коучів, але дуже часто ці стратегії, особливо зараз і особливо в особистих питаннях, не працюють, все ж таки не працюють. Чому? Тому що на початку, от з самого початку, коли вони були створені, особливо SCORE, наприклад, або COPE, вони були створені для компаній, для організацій. І інколи їх можна примінити для особистих якихось цілей, але зараз, це правда, дуже рідко і не дуже ефективно. Тому я не буду <laughs> зараз занурювати вас в всі ці питання, розшифровки і таке інше. А ми поговоримо про трішечки інший ракурс цього питання, тому що це дуже важливе питання, і я сподіваюся, що ви знайдете відповіді у нашому з вами спілкуванні, в нашому відео. Так от, чому ж цілі не здійснюються? Навіть якщо вони нас надихають, навіть якщо ця ціль поставлена з урахуванням ваших бажань, ваших умінь, навиків і таке інше, але ціль не здійснюється. І дуже часто причина в цьому недостатній аналіз ситуації, в якій ми знаходимося. Тобто, перш ніж ставити будь-яку ціль, можете собі записати ці питання, варто задати собі деякі питання. Тобто, проаналізувати ситуацію, з яких параметрів, де я зараз в своєму житті, тобто яку життєву стадію я зараз проходжу, і про це ми ще поговоримо трішечки пізніше. Яка я зараз, в якому я стані емоційно, по стану свого здоров'я, тобто яка я зараз, і що я маю? Що я маю на даний момент часу, чого мені, можливо, не вистачає, що я маю, чого я не маю. Це такі три ключові моменти, які треба враховувати перед тим, як ставити собі якісь цілі. Ну і маються на увазі якісь більш такі масштабні цілі. Да? І от без урахування цих моментів буде складно, а можливо, і не завжди і доцільно досягати тієї або іншої цілі. І ми йдемо далі. Питання перше, яке я задала, де я зараз? Тобто це питання про те, на якому рівні я зараз знаходжусь. Що я маю на увазі? Я виділяю 4 рівні. Це умовно, але це з досвіду спілкування з клієнтами, з досвіду, який я пройшла за ці 1,5 року. Це саме досвід війни. Так от, Що ж це за рівні такі? Да? Перший рівень, перший щабель – це виживання. Тобто, так, багато хто опинився на рівні виживання. Зруйновані будинки, великі втрати, на різних рівнях втрати. І треба перш за все вижити. От тоді і цілі мають стосуватися саме виживання, не якихось таких, знаєте, основополагаючих засад, тобто сенсообразуючих засад, ціннісних засад. Ні, поки що про це говорити не варто. На цьому рівні треба ставити цілі, виходячи з виживання. Тобто потрібно вижити. І це найголовніше. І тому цілі мають стосуватися виживання. І тут треба віддавати собі, ну, чесно сказати собі, на якому ж рівні я дійсно зараз знаходжусь. Так от, перший рівень – це рівень виживання. Другий рівень, коли вже виживання пройдене, рівень адаптації. І адаптація мається на увазі не лише до іншої країни, припустимо, тому що так, багато виїхали з України, мали виїхати, вимушені були виїхати, але можна лишатися в своєму будинку, в своєму місті, і адаптуватися нам все одно потрібно, адаптуватися до нових умов життя, до нових ситуацій, тому що багато хто лишився без роботи, у декого зміни в сім'ї в тому чи іншому ступені відбуваються. Тобто адаптуватися не лише до нового місця проживання, а ще й до ситуації нової, яка зовсім для нас незвична. І це другий рівень, на якому ми можемо з вами знаходитись. Третій рівень – зміни, рівень змін. Тобто ми вижили, ми адаптувались, і потім, лише потім ми можемо щось змінювати в нашому житті і ставити цілі відповідно до того, які зміни ми хочемо бачити в своєму житті, тобто яких змін ми прагнемо. Отже, третій рівень – це зміни. Ну і вже четвертий рівень з моєї категорії, да, з моєї такої драбинки рівнів життєвих ситуацій, це найвищий рівень, це творіння.
Коли я вижила, адаптувалася, змінила щось в своєму житті, от тоді я можу творити зовсім щось нове, те, що дійсно я бажаю, те, що мені хочеться. На якому рівні ви побачили себе? На якому рівні ви зараз знаходитесь? Напишіть, будь ласка, в коментарях, на якому ви рівні ви себе побачили. І знов-таки хочу підкреслити, це не погано і не добре. Ми всі, однозначно всі зараз на цей момент проходимо всі ці рівні. Ми можемо бути на рівні виживання, адаптації, змін, ну, творіння – це <laughs> дуже рідко, але теж можливо. На якому рівні ви себе побачили? Дуже важливо це усвідомити, тому що саме з цього рівня, якщо ви будете ставити ціль з рівня іншого, ви не будете досягати цих цілей. Вони будуть лише забирати у вас енергію, але не дадуть вам натхнення і не дадуть вам результату, що найголовніше. Так з чого ж починати планування все-таки, да? Бо постановка цілей – це і є планування. От з чого ж саме починати планування? Це, звичайно, прийняти реальність. Це те, про що я досі говорила. Тобто це аналіз ситуації, в якій ви знаходитесь, і розуміння, на якому рівні ви зараз знаходитесь. Це аналіз ситуації. І, звичайно, треба ставити цілі не з минулого, тобто планувати не з минулого і не з майбутнього, а з точки тут і зараз. І усвідомити своє місце тут і зараз вам допоможе все, що я до того розповіла. Сподіваюся, що це дійсно буде для вас корисно. Ну, знаєте, дуже часто я стикалась з тим, що відбувається таке, знаєте, завмирання. Тобто, а коли ж ми туди повернемось, коли знову, да, оце все минеться, і коли ми повернемось до мирного життя, звичайно, буде перемога, звичайно, в нас буде мир, буде спокій, але туди за 24 лютого 2022 року ми ніколи не повернемось. Ми не повернемось туди. І тому не треба цього очікувати. Треба розуміти, де ми зараз, і з цієї точки будувати, планувати своє майбутнє. І, звичайно, треба відпустити це минуле. Тобто не триматися і не очікувати, коли ми повернемось. Ніколи.
Як би жорстко це не звучало, але дійсно ніколи. Треба це враховувати. І відштовхуватись від реальності, від того, що є тут і зараз. Оце головне, з чого треба починати планування, тобто аналіз ситуації, знаходження себе на якомусь рівні, розуміння, яка я зараз, що зі мною зараз, що в мене є, чого мені не вистачає. І напишіть, будь ласка, чи усвідомили ви, можливо, раніше, можливо, не тепер, рівень, на якому ви знаходитесь, і стан, в якому ви знаходились, чи робили ви для себе такий аналіз. Так для чого ж ми зазвичай ставимо цілі? Знаєте, є такі пастки, в які ми потрапляємо іноді, коли ставимо цілі. І зараз я розкажу про ці пастки, дуже коротко, звичайно. Перша пастка – це тому що так треба. Ну, всі ж планують. Так треба, і я буду планувати, щоб не бути, ну, щоб бути в тренді, та? Бо це ж тренд такий планувати. Ще така пастка – контролювати своє життя, тому що наявність плану дає усвідомлення контролю і усвідомлення безпеки. В якомусь ступені це так, але ґрунтуватися планування і постановка цілей має не на цьому. Да? Тобто бажання все контролювати не є гарною підставою для планування і постановки цілей. Можна забезпечити собі деякий контроль і деяку безпеку без планування. Це інше. Бажання втекти від реальності. Так, ми плануємо, і ми вже наче там живемо, ми вже наче поринаємо у те своє майбутнє. Але це теж пастка. Це теж пастка, тому що це не плани, це дійсно фантазії і бажання втекти від реальності. І ще одна пастка – це якщо я планую, якщо я ставлю цілі, значить, я сильна людина, да? Тобто підняти свою самооцінку, самоцінність за рахунок постановки цілей і будування якихось планів. А потім ми не досягаємо цих цілей, тому що підґрунтя для них було зовсім невірне. І самооцінка, самоцінність падає ще нижче, ніж була до всіх планів і цілей. Тобто це теж не є підґрунтям для планування. А що ж таке є? Тобто для чого ми насправді ставимо собі цілі?
Перше, це щоб задовольнити свої потреби, чути себе, дозволяти себе. І от саме з точки зору потреб ми ставимо цілі, знаходячись на рівні виживання. Тобто нам потрібно забезпечити себе, можливо, своїх близьких, якимось харчуванням, дахом над головою. І це теж цілі, це дуже важливі цілі. Вони ставляться з рівня виживання і ставляться для того, щоб задовольнити свої потреби. Треба чітко це розуміти, усвідомлювати і дозволяти собі такі цілі. Не обов'язково якісь захмарні цілі ставити. Це дуже достойні цілі. <clears throat> Ну і щоб проявити свої цінності, це вже цілі з рівня змін, з рівня творіння. Тобто, коли потреби ми задовольнили, тоді вже ми ставимо цілі з рівня змін, тобто, щоб проявити свої цінності, глибинні цінності, які теж варто знати, і це просто окрема моя улюблена тема. Для чого ще ми ставимо цілі? Звичайно, коли задоволені наші потреби, коли проявлені наші цінності, тоді ми ставимо цілі, щоб реалізувати свій потенціал. Оце вже такі, знаєте, стратегічні цілі, тобто цілі більш високого рівня, реалізувати свій потенціал. А коли вже ми потенціал свій реалізували в той чи іншій мірі, тобто повністю ми його не реалізуємо до кінця нашого життя, але ми його реалізовуємо. Так от, коли ми ставимо цілі для реалізації свого потенціалу і відчуваємо, що ми його реалізуємо, це дуже класне відчуття, це саме ті крила за спиною, які в нас розгортаються в цей момент. От тоді вже ми ставимо цілі, щоб дати світові те, що він потребує. Тобто, щоб дати людям якомога більше. І це вже масштабування нашої особистості. Можливо, і це теж варто уваги, задовольнити потреби близького кругу. Це важливо. Дати близьким людям, сім'ї те, що вони потребують. Це дуже важливо. Але ми можемо, якщо вже реалізували свій потенціал або реалізуємо свій потенціал, ми даємо світові, людям, великій кількості людей те, чого вони потребують. Ось така градація, ось такі рівні.
І я бажаю вам натхнення в реалізації ваших цілей. Я бажаю, щоб ваші цілі вас надихали і щоб вони реалізовувались якомога краще, якомога легше, і щоб вас надихали ваші цілі і надихали тих, хто поряд. Це дійсно дуже важливо, нехай це так і буде. Я бажаю вам перемог на всіх рівнях вашого життя. І до наступної зустрічі в ефірах про натхнення.